А у Центральній міській бібліотеці Кам'янського відбулась презентація другої збірки віршів талановитого поета Артема Сенчило «Дні щоденник літа двадцять чотири нуль два дві тисячі двадцять два». Презентація відбулася у колі друзів та шанувальників творчості поета. На презентацію завітали і мої колеги. Усі подробиці далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення рашистів до України Артем Сенчило почав писати вірші щоденно, викладаючи свої думки та переживання на аркуш. дванадцятого жовтня відбулась презентація вже другої збірки віршів, які просочені реаліями сьогодення. Взяла на себе обов'язок провести презентацію давня подруга поета Тетяна Березовська, яка знає автора вже довгі роки та підтримує усі його починання. Адже Артем не лише поет, а також журналіст, художник та просто патріот своєї країни.
Він професійний літератор, він входить до складу правління Національної спілки письменників в Києві. Це вже друга книжка. Зараз матеріалу вистачить і на третю. Дай Боже, щоб не було четвертої. Я дуже сподіваюся на те, щоб війна якомога швидше скінчилась. Він справжній мій друг. Тому я і вирішила, що якщо він не може приїхати, то презентацію його творів зроблю я.
На презентацію завітали й гості з інших міст. Світлана Катюшина – поетка з міста Дніпро, а також давня шанувальниця творчості поета, тому не змогла пропустити презентацію нової збірки. Гості заходу розповідають, що купити збірки Артема Сенчило досить складно, адже їх розкуповують та бронюють ще до офіційного виходу. Адже вірші, які пише автор, мають культурну спадщину для майбутніх поколінь та описують страшні реалії сьогодення.
Після початку війни чотирнадцятого року він якось приїжджав до Дніпра, і мені пощастило познайомитися з цією людиною. До того я зустрічала поодинокі його вірші десь в якихось журналах надруковані і на теренах інтернету. Ці вірші, які в цих ось книжках «Дні весна і літо, дні війни», це наш літопис. І коли це на такому рівні зроблено, просто ці вірші стають частиною мого життя. І мені хочеться, щоб вони стали частиною життя і інших людей.
Артем Сенчило не лише сам пише вірші, а й займається художнім оформленням своїх збірок. Перша і друга мають чорно-білі кольори, мабуть, такий настрій, який наразі відчувають усі українці. Попри те, збірка наповнена проникливими та патріотичними віршами. Декламаторка Марія Гончар розповідає, що поезія автора озивається в її душі чесністю, щирістю та болем за рідну країну.
Знаєте, час війни, він такий цікавий, тому що, як казав Олександр Олесь, з журбою радість обнялась, і війна, попри весь біль і страх, який існує, дає ще цікаві дуже знайомства з людьми. Таким для мене стало знайомство з Артемом. Друга збірка «Щоденнику війни» – це є продовженням першої збірки, тобто автор щодень народжує те слово, яке зріє в ньому. Тому радію знайомству і маю честь читати його поезії.
Для усіх глядачів міської інформаційної служби Марія Гончар декламує вірш, який сам автор обрав для обкладинки збірки.
Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки, і від Чукотки до Москви настане тиша, як у пеклі. І Михаїл опустить меч, і роз'їжачаться майдани, круїзний лайнер зайде в Керч, а Боїнг сяде у Жулянах. Всміхнеться Сян, і стихне Дон, до хмар підніметься калина. На синім потязі патрон поїде в Крим шукати міни. Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку. І зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.